Руслане, вітаю! Львів Build Forum двадцять двадцять п'ять. У вас ціла купа новин. Ви змінюєте позиціонування, ви зараз виходите на новий рівень. Поділись цими новинами з нашими глядачами, тому що ви вже компанія, яка не тільки будує некапітальне будівництво, а саме ви вже йдете в капітальне будівництво. Розкажи трошки детальніше.
Всім привіт! Маючи успішну історію крайніх восьми років в проектуванні і будівництві будинків, некапітальних по каркасній технології, будинків з клеєного брусу, у нас зараз пішли ряд запитів по будівництву вже капітальних малоповерхових, з чим ми будемо, які ми будемо реалізовувати, хочемо вже реалізовувати як за кордоном, починаючи з Кіпру, адже ми вже міжнародна компанія, відкрилися на, в Європі і маємо можливості і право там будувати. Також у нас є успішні девелоперські проекти. Наприклад, Хітер ми в першу чергу продали буквально за два тижні. Зараз ми від дві тисячі шістсот п'ятдесят.
Яка була вартість метру квадратного? А де це знаходився цей комплекс?
Від траси Київ-Чоп два кілометри фізично між курортом Плай і між курортом Горо. Дуже сильна локація, бо від Плаю це п'ять кілометрів, від Горо це п'ятнадцять кілометрів. І в нас була, як я завжди кажу, відсутність сусідів. Ми були єдині, що дуже сильно нам помогло таку здати приватність. А зараз ми робимо Хітер два, ну і йдемо в партнерство і в девелоперство ще з рядом проектів.
На що мені, як інвестору, звертати увагу при виборі девелоперського проєкту? Питаю тебе як девелопера.
Я скажу деякі парадоксальні речі. Ми були, будучи генпідрядником в деяких топових девелоперських компаній України, ми були на генпідряді, виконували роботи в будівництві комплексів. І я скажу одну, одну річ, можливо, яка буде для декого шоком. Люди, які відпочивають, не дивляться на якість матеріалів. Май, люди дивляться на атмосферу. На атмосферу. Тобто супердорога декоративна штукатурка, якісь ексклюзивні речі, чи просто все зроблено зі смаком. Ти дорогою штукатуркою не заманиш клієнта. Я так скажу, щоб людям було простіше. Я, я, чому, я, я це говорю? Бо я спілкуюся абсолютно з, з всіма своїми клієнтами, я бачу, хто до нас приходить, і я питаю, чому вони приходять. А люди, людина йде до атмосфери. Людина дивиться, чи після будівництва є ландшафтний дизайн, чи е, включено е, все. Бо дуже-дуже-дуже часто е, всі гроші е, девелопера йдеться на будівництво, а на ландшафт немає ні копійки. І людина ходить по болоті до модного класного будинку. Це неправильно. Тому або, або ландшафт гроші не принесе, знаєш. Ну, тобто є багато фактів, на які люди не зважають, девелопери. Тобто е, девелопмент – це е, все якісно в комплексі, але не обов'язково дорого.
Головне комплекс робіт дати, повний комплекс робіт. Меблі, ландшафт, локацію, під'їзд, все в комплексі. Не можна щось, щось не зробити, бо це буде тоді на твої дорогу твою декоративну штукатурку в приміщенні ніхто не буде звертати уваги, коли ти приїхав по половині по пояс в болото, тому що ти дороги не зробив, бо вже грошей немає. Має бути все в комплексі. Однозначно має бути локація. І однозначно треба працювати з сильними ігроками. Я не говорю про себе, я говорю, що е- інвестор, який шукає девелопера, він має дивитись на портфоліо, він має дивитись на його добропорядність, доброчесність, щоб все доробити, і все доробити якісно, швидко і е- прислухатись до людей зі стажем.
Три ознаки успішного девелопера від Руслана Хомишина.
Е- три ознаки успішного девелопера. Ну, якщо брати про людські характеристики, це має бути точно перша характеристика – доброчесність. Ти маєш бути чесний, і коли ти є чесний, людина це бачить, і клієнти це бачать. І ти, відповідно, будучи чесним, ти зробиш якісно. Відповідно, я вже не говорю за якість. Це ми говоримо за чесність. Друге, це знання ринку. Тобто ми фахівці по ринку дерев'яного будівництва, у нас каркасне будівництво, клейний брус, кругляк, але у нас я не є найрозумніша людина, наймудріша людина в команді, але я є топ-менеджер, який об'єднав найкращих. От у нас є ці найкращі, які знають ринок технічно і не тільки. От ми, можна сказати, що ми є фахівці, тому що ми зібрали всіх найкращих. Тобто це знання ринку, знання свого продукту. І третій момент, це, я думаю, також я вернусь до людських якостей. Ми за всю історію, за вісім років ми не брали ні одного професіонала. Ми майже всіх завжди виховували. Тобто ми брали якісних людей з чистим, прозорим екологічним поглядом і виховували їх під себе, під свої стандарти. І я думаю, що саме це, цей момент дав нам ту історію, що від нас за вісім років майже ніхто не пішов, не рахуючи декількох будівельників, які нам не підійшли по, по менталітету. Але весь хед-офіс, яких на сьогодні біля тридцяти людей е, знаходиться, керівники проєктів, виконроби, у нас всі незмінні протягом багатьох років. Всі, майже всі прийшли або звичайними працівниками, або вже фахівцями певного рівня, які з нами стали фахівцями топ-рівня.